Так, мир всім. Валяється в мене такий штуцерочок. Ну, як він валяється? Ми відрізали, нам треба шланг. Але шланг я не бачу тут без металу. Для чого він йшов десь на... Це, напевно, йшов на повітря, не, не на гідравліку. Не знаю, яко там він радянського, чи це було щось. Ну, в Радянському Союзі багато таких якихось деталей йшло, воно не могли самі зробити. Могла бути Чехія, могла бути Болгарія. Так, по, по теплоакумуляторах, по великих, по маленьких. Ще у нас буде роличок. Що я хотів, про що я хотів зняти відео? А, такий цікавий момент про, по змійовичках, там багато мені переписується, про цангові зажими, по, про способи герметизації. Кому цікаво, як можна загерметизувати міні-трубки між желізною, бо то теплоакумулятор сталь, да? А труба мідна, там де проходить, треба зробити нам герметичність. Я розповідав, вже не одне мене відео є. І повторювати не хочу, повторювати не хочу. Там цангові зажими, розвальцовочки, як ми робимо, інші варіанти. Бачите, десь тут у нас мідна трубочка. Мідна трубочка виходить із стальної, ми її розвальцовуємо. І зверху або продовжуємо, бо зараз ми перейшли таку редукцію. Притиснули, воно отут оцим прилягло, оцим прилягло. Ну, відео, відео зараз про інший спосіб. В одному відео, хто там слідкує, я сказав, що, можливо, десь знайду час, розкажу про інший спосіб. Часу то там як не було, так і не, нема, так і не буде. А нагода попала. Це шланг, я не знаю, який там діаметр різьби, точно не хочу сказати, а ключ на двадцять чотири. Треба шукати, такий, як на Т сто п'ятдесят трактора стояли, на гусеничних тракторах, там де Н Ш тридцять, Н Ш п'ятдесят насоси стояли. Це під Н Ш тридцять два такі діаметри йшли. І там більший діаметр цей і ключ на тридцять два. Отакий треба шланг брати саму гаєчку накидну. І ця частиночка, де входить цей штуцер, зараз попробую однією рукою тримати, однією малювати. Ця частиночка буде така, отака частиночка. Тут проточечка під наше яблучко, так? Ну, перерізі, давай, малюємо перерізі, давайте. Перерізі. Трошки в збільшеному розмірі. Оце, оце переріз буде у нас.
Тут у нас різьба йде. Так уявимо, ну, вибачайте за, за графіку. Я не готувався, просто треба працювати, але якраз у цей момент, думаю, зніму. Ой, повернулося у нас. От уявляємо, що це сюди входить, а ця гаєчка накручується на сюди, трошки збільшив я. Беремо гаєчку. Це не я придумав. Це самий-самий-самий надійний спосіб, але він трошки трудойомкий, треба, щоб у вас токарний верстат. О, і трошки часу. Ми так не робимо, хоча, може, колись і перейдемо. Ну, щось подібне я робив, брав тут американочку латунну, там з його яблучко, але воно, ну, получається, треба, щоб стальне, щоб затиснути, бо мідь м'яка і американочка латунна, і вона, коли тягнеш, вона так деформується, скажімо. Беремо цю частиночку, ось цю штуцерочка, під, куди підходить шланг, щоб це яблучко підходило, приварюємо до нашої стальної труби. Так, от є у нас стальна труба тут. Стальна труба. Раз, сюди ми її приварили. Це наша стальна труба. Там діаметр більше, менше ролі не грає. Оце вже канал всередині, отам така товста стіночка. Товста стіночка. Тут бачимо товста стіночка. І беремо цю гаєчку. А цей е, сам штуцер викидаємо. Чому викидаємо? Тому що він із чорного металу. Хоча тут я бачу якась оцинковочка. Але я б не став би ставити на водопостачання, бо там постійно міняється. Це вам не опалення, а там постійно йде свіжа вода. І вона його буде вступати постійно в реакцію. Кажу, тут якась оцинковочка, це точно, бо воно валялося скільки років і нічого не змінилося. Отак виходить. Оте яблучко, е, гаєчка у нас. Гаєчка. Отак буде гаєчка. Оце в перерізі знову намалюємо нашу гаєчку. Так вона буде в перерізі. В перерізі наша гаєчка. Трошки треба було більшу. Оця, оця накидна гаєчка в перерізі. І оце яблучко виточувати з нержавіючої сталі, або виточувати із бронзи, або з латуні. Отак треба, якщо така заготовочка є, або там щось наварити і обточити. Яблучко буде отакої форми, скажімо, тут. Бачимо, як тут у нас іде трошки така проточечка. Яблучко отакої, ну, перерізно малюємо. І штуцер виходить сюди. Можна тут розточити цю гаєчку, щоб е, більший діаметр був. Штуцер виходить туди. О, гайка буде сюди тиснути, бачимо. І отаке яблучко. Або зовсім круг, тут закругле зробити. Оце, оцей виступ, я вважаю, що, ну, бачите, оце проточечка, вона там не сильно обов'язкова. Тут проходить, оце канал всередині, куди йтиме вода ваша.
І там різьба у вас. Добре було б, якщо ви, ну, там більше діаметр, якщо тут буде одна друга різьба, то це буде прекрасно. Штуцер виходить з гайки, тут одна друга різьба. Коли вже є різьба, отака одна друга, то вже ви там собі накручуєте американочку і пішли далі по, по системі. А мідна труба отак сюди проходить мідна труба. Сюди, сюди, сюди. І отут от вона розвальцовується. Бачимо, тут така стіночка мідної труби ось сюди розвальцовується. І сюди вона розвальцовується між ці. І все. Не треба ні прокладок, ні паклі, ні клею, нічого. Коли ви тиснете, ця мідна труба тут так герметизується, що воно це назавжди. Ні температура, там, ні тиск, нічого, нічого. Це вже це навічно, навічно. Такі міцніші там, е, міцніші з'єднання, ніж ми робимо. Хоча це з'єднання у нас виходить герметизація подвійна. Там запас теж файний. І зараз ми бачимо, яка широка тут дорожка прилягання, трубку розвальцьовуємо. Десь, можливо, там Влада є готовий цей. Ні, нема, нема ще готового. Ні, є. Є, о, бачите, є готовий флянчик. Оце ми беремо на одну другу трубу. Труба одна друга, тільки що не кожна, не кожна партія попадає, щоб труба проходила. Проходить мідна трубочка. Заусинка. Бачимо, легенько входить мідна трубочка. Виходить вона звідси. Бачите, вона виходить звідси. Оця трубочка. Ми її розвальцювали, і оце, е, там під, е, між трубкою і металом жгутик із паклі. А тут зверху ще раз паклі. Получається, там раз ущільнення, потім другий раз ущільнення. І сюди ще для такої додаткової герметизації ще клею мажемо. Затиснули, ще клей там схоплює. Та виходить, якщо клей триматиме, то навіть ще потрійна герметизація. О, і чому? А ця різьба три четверті. Получається, за того отака широка колія, де лягає трубочка. Це, ну, хороше, надійне з'єднання. Але я обіцяв, що покажу ще отаке з'єднання колись. І якраз попала нагода. От дивимося, це гайка накидна, оце яблучко. Але це яблучко вже контактує з водою. Треба або нержавійка, або бронза. Краще нержавійка, вона буде твердіша, лучше затисне цю трубочку. Оце наша мідна трубочка, оце стальна трубка йде, бачите? Стальна трубочка йде. А всередині в ній мідна трубочка. В стальній трубочці мідна трубочка, і стіночка так розвальцьовується біля цього яблучка. Затискається, виходить досить надійно. Ну, вибачайте, як я зміг, так намалював. Не готувався для фільму, це стихійно, прийшов на роботу. Вранці бачу, лежить у нас такий штуцер, думаю, а я пообіцяв колись в одному відео, можливо, хтось слідкує, можливо, хтось і чекав цього. Хто не чекав, все одно мене, мені телефонують там, чи пишуть в коментарях, чи пишуть на Viber, як е, зробити варіанти. А можна це замінити просто сюди трубка і наверх цанговий зажим. Тільки сюди треба підпаювати е, вже, ну, муфту з різьбою. От така муфта, щоб різьба була така, муфту припаяли. Теж варіант Робочий, хороший. Там, ну, цанговий зажим не завжди герметизує, там треба теж або фум-ленту, або клей брати. Не зовсім він виправдовує себе. Отаке. Таке на з'єднання. Все, дякую всім, хто дивився. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі.